Перша з Рівненщини. Нещодавно в Італії відбувся міжнародний турнір з волейболу сидячи «Кубок чемпіонів» серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату. Єдиною учасницею від Рівненщини в жіночій команді стала Антоніна Жук. Вона зазначає, що підготовка до змагань була ретельною.
У нас були збори, ми зібралися командою там же в Італії, в Пізі, і 2 тижні тренувалися, награвали склад, тобто для виступу в змаганнях. Виступили, ну, хотілося б, може, десь, звісно, краще, але програвши в півфіналі Італії, грали за третє-четверте місце, виграли в Угорщині, виграли в 3-0 третє місце.
Антоніна родом із Луганської області, де розпочалася її спортивна кар'єра. Вона займалася класичним волейболом і здобула звання майстра спорту. З початком повномасштабного вторгнення жінка переїхала на Рівненщину, де й у 2023 році знайшла себе у новому виді – волейбол сидячи. Тренує чемпіонку Олександр Шевчук.
Взагалі Антоніна Петрівна до нас прийшла у 2023 році, з липня місяця. Ну, дуже хороший спортсмен, вона вже діючий спортсмен, і вона і тренер. Тому дуже легко було із нею працювати. Їй тут запропонували роботу в волейболу, і вона дійсно має проблеми зі здоров'ям опорно-рухового апарату. Ми її запросили, познайомилися, вона спробувала, і показує себе, представляє нашу Рівненщину і на спортивних аренах представляє свою країну.
Антоніна розповідає, хоч займається волейболом сидячи не так давно, він набагато важчий за звичайний.
Найважче – це рухатись, бо класичний волейбол ти задіюєш ти на ногах. А в сидячому волейболі дуже важко, тому що все на руках, переміщення, потрібно дуже швидко переміщуватись, виходити під м'яч як в нападі, так само і в захисті. Тобто повністю все на руках тримається. Тому дуже, дуже специфічно було першим часом. Навіть зараз ще трохи важкувато прилаштуватися, щоб максимально швидко переміщуватись за м'ячем.
Волейбол сидячи – це паралімпійський вид спорту, який активно розвивається. Однак місць із комфортними умовами для тренувань майбутніх чемпіонів поки що небагато. У Рівному займатися не можна в інваспорті – центрі, створеному для розвитку спорту серед людей з інвалідністю та їхньої фізично-спортивної реабілітації.
Це єдиний зал для волейболу, зроблений під волейбол сидячи, тобто є розмітка, встановлена сітка по висоті, в інших залах такого немає. І, звісно, для того, щоб це розвивалося, то потрібні зали. Потрібні зали, потрібен час в тих залах, потрібно все це обладнання для людей з обмеженими можливостями, тобто це, можливо, десь пандуси для інвалідів.
За найпрестижніший клубний трофей Європи змагалися сім найсильніших жіночих команд з Боснії та Герцеговини, Італії, Словенії, Угорщини, України та Франції. Додамо, наразі Антоніна Жук готується до чемпіонату Європи у Золотій лізі, чемпіонату Європи в Угорщині та чемпіонату світу в Америці. Проходитимуть змагання влітку та восени. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.